Всім маздоводам привіт! Це відео про заміну роликів ремня генератора і як можна трохи зекономити бабосів. Так, оце ролик натяжний. Тут стоїть 203 подшипник по нашій калібровці. Коротше, такий подшипник колись стояв у іжах, даже в передньому колесі. Хто займався таким ділом, то може даже в гаражі є такі подшипники остались. А це обводний ролик. Тут стоїть два 303. Ось і один і другий. Коротше, їх просто випресовуєш, запресовуєш сюди нові. Болванка ця не зносується і нема чого на неї бабки тратить. Так, а це натяжний, як я вже сказав, тут теж випресовуєш його, 203 підшипник, і погнали далі. Так що це головний посил цього ролика. А далі я буду просто знімати ремень і міняти ролики. Так, автомобіль почав видавати дуже страшні звуки. Зараз я заведу, продемонструю. І потім буду знімати ремень. Якщо скрежет пропав, значить, це точно заміна роликів ремня генератора. Так, поміняв ролики. Ремень відпускається отаким от макаром. Раз. Знімаємо ремень, потім відкручуємо натяжного і обводного. Це вже поміняти. Я зараз запускаю двигун і слухаємо, писк пропав чи ні.
Все, писк пропав, подшипники поміняті. А зараз я вам хочу показати, скільки буде коштувати, якщо поміняти ролики, а не підшипники. Як ви бачите на екрані, два ролики це із недорогих, вони майже коштують майже 2000. Якщо поміняти два 303 і один 203, я думаю, що це буде, ну, гривень 500. Так що разів у 4 можна зекономити. А на цьому все. Всім пока, мирного неба.